Цілісний, закінчений, довершений. Це не просто якісь мирні угоди, це не просто тоді, коли люди примирились. Господь творив землю, небо, і Він творив в шаломі, і Він творив для шалома. Цікаво, що тоді, коли Бог звертається до Ісуса Навіна і говорить про те, щоб взяти камні для того, щоб збудувати жертовник, Він каже, візьмеш ось ці шалом камні для того, щоб з правильних закінчених камней, написано в оригінальному тексті, там, де молоток не достучав нічого, зробиш мені жертовник із ось цих шалом камнів. Докінчене. І тоді, коли якоїсь частини нема в стіні, це не шалом. Шалом – це тоді, коли воно все ідеально, коли воно все довершено. І ще один